Сьогодні 28 грудня 2022 року, заняття «Грамота», тема заняття «Знайомство з буквою і звуком Н». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас знову зустріч. Сьогодні у нас грамота, тому я вважаю, ви до неї підготувалися. Сьогодні буде дуже цікава у нас подорож, тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Так. Так, сьогодні до нас у гості завітала чарівна квітка семиквітка. Подивіться, яка вона різнобарвна і весела. Звичайно, <clears throat> вона принесла для вас завдання. Скільки квіточок, не квіточок, мабуть, скільки пелюсточків у неї, стільки буде і завдань. Так, приготувались? Так, починаємо. Перший пелюсточок рожевий. Яке ж завдання він вам приніс? О, <laughs> а завдання дуже-дуже, я вважаю, просте, ви про це знаєте. Які бувають звуки? Так, голосні, приголосні. А які бувають приголосні? Тверді і м'які, правильно. Якою фішкою позначають м'який приголосний? Так, двома рисочками. Якою фішкою позначають голосний звук? Кружечком. Правильно. Якою фішкою позначають твердий приголосний? Так, звичайно, однією рисочкою. Я так і знала, що ви впораєтеся з цим завданням, бо ви в мене розумнички і все добре пам'ятаєте. Так, наступний пелюсточок якого кольору? Зелений. Що ж у нас тут за завдання нас чекає? Так, звуковий аналіз слів. Готуйте, будь ласка, свої пенальчики. Так.
Перше слово, яке ми сьогодні будемо викладати фішками, це слово гном. Гном. Так, подивіться, скільки пустих квадратиків. 4. Так, звичайно. І тому у слові гном у нас повинно бути 4 фішки. Перша фішка г. Гном. Г. Викладайте. А потім ми з вами подивимось і порівняємо, чи так ви виклали це слово. Так. Другий звук Н. Н. Так. Третій О, гном. Який звук я заспівала? Звичайно, голосний, так. І останній звук в слові гном – гном. М. Так, викладайте. І перевіряємо, чи так у вас вийшло. Так, давайте зараз з вами розглянемо нашу схемку. У слові гном перший звук який? Голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий, правильно. У слові гном скільки голосних звуків ви чуєте? Один. Заспівайте мені його, будь ласка. О, <laughs> правильно. У слові гном останній звук, правильно, твердий приголосний. Подивіться на схему, порівняйте зі своєю. Я вважаю, у вас вийшло так само. Йдемо далі. Ну, наступне слово я обрала квітка. Угу. Слово довге квітка. Порахуйте, будь ласка, пусті клітиночки, скільки у нас повинно бути фішок. 6, правильно, звичайно. Починаємо. Перший звук в слові квітка, квітка. Викладайте. Так. Наступний звук В, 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 В. Так. Третій пі. Так. Який звук я заспівала? Голосний, звичайно, так. Наступний звук квіт. Т.
Т. Угу. Наступний звук. Квітка. К. К. Так. І останній звук в слові квітка. Я теж заспівала. Чому заспівала? Тому що він голосний. Так. Порівнюємо. Дивимось уважно. Перший звук твердий приголосний. К. Наступний звук, подивіться уважно. М'який приголосний, тому що стоїть голосний і пом'якшує його. В, вітка, квітка. Цей звук вимовляється м'яко. Наступний звук у нас голосний, потім два твердих приголосний і останній звук який? Голосний, правильно. У слові квітка скільки звуків ми чуємо голосних? Два. Назвіть їх. І, А. Так, молодці, розумнички. Виконали ми і це завдання. Йдемо далі. Слухайте уважно. Сьогодні, дітки, ми будемо вивчати нову букву, яку саме ви дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик. Я вам її вже виставила на екран, можливо, хтось її вже знає. Послухайте, будь ласка, віршик. Дві палички, лічилочки, гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. <laughs> Правильно, дітки, сьогодні ми її будемо вивчати, але попереду в нас є завдання. Прилетів жовтий пелюсточок. Так. Роздивляємось картинки, які ви тут бачите. Називайте, що ви бачите. Корона, кінь, слон, нитки. Так, дітки, поміркуйте, який спільний звук є в цих словах?
Корона, кінь, слон, нитки. Так, звичайно, це звук Н. Вимовляється він по-різному. В деяких словах він твердий, а в деяких словах він вимовляється м'яко. Тому ми зробимо висновок, що Н твердий приголосний, а Н м'який приголосний. Так, подивіться. В цих словах теж є цей звук. Незнайка, нарцис, ножиці, нитки і маленький хто там? Носоріг, звичайно. Наступний пелюсток прилетів. Блакитний, звичайно. Зараз ми, дітки, зробимо гімнастичку для нашого язичка. Ми з вами будемо промовляти чистомовки, тому сідайте рівненько і повторюйте за мною. Ну, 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 житечка на жну. Ну, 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 житечка на жну. Ні, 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 сонце у вікні. Ні, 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 сонце у вікні. Не, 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 не впіймай мене. Не, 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 не впіймай мене. Ан, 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 смачненький банан. Ан, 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 смачненький банан. Он, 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 в зоопарку слон. Он, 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 в зоопарку слон. На, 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 нагодували ми слона. Так, наш язичок вже потренувався і став веселим <laughs> для того, щоб краще розмовляти і вирішувати різні завдання. Йдемо далі. Фіолетовий пелюсточок прилетів. Яке ж завдання він нам приніс? А завдання дуже цікаве. На що ж схожа буква Н, яку ми сьогодні вивчаємо? Подивіться уважно. На зарубки вкладена, планка перекладена, перестрибують хлоп'ята, планку вище б підійняти. Настрибалися за день, розібрали букву Н. Так, подивіться.
На що вона може бути схожа? Дуже легко запам'ятовується. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Перемичка. Дві палки і перетинка. Так, добре. Так, а зараз творче завдання, будь ласка. Давайте з вами викладемо цю букву. Можна з паличок рахівних, у кого вони є. Можна цю букву виліпити з пластиліну, можна скласти з олівців. Тож, будь ласка, працюємо всі і робимо цю букву як кому завгодно. Так, працюємо швиденько, стараємось. Хто не встигає, нічого страшного, після заняття доробите свою буквочку. Я маю на увазі, хто робить її з пластиліну. Так? Це така робота довга. <laughs> Так, я вважаю, все у вас виходить. Так, потім все сфотографують ваші батьки і висилайте, будь ласка, мені, я подивлюся, що у вас вийшло. Йдемо далі. Рожевий пелюсточок. Так, що ж він нам приніс? Завдання, які цікаві завдання. Сьогодні ми з вами пограємо. Гра називається «Зашифровка». Ось <laughs> така назва. Так, хтось зашифрував слова, і нам потрібно їх розгадати. Звичайно, я буду вам, дітки, допомагати в цьому. Дивимось, яка цифра тут? 7 і буква Я. 7, Я. 7, Я. Яке слово зашифровано? Сім'я. <laughs> Звичайно, молодці. Вітаю вас. Правильна відповідь. Далі. Що намальовано? Коза, коза і додати ще букву К. К. Козак. Козак. Яке слово зашифровано? <laughs> Козак. Ось таке пелюсточки хитрющі, таке завдання для вас прислали. Ну, я впевнена, що ви впоралися з ними, тому що ви уважні і розумні в мене, молодці.
Так. Ще один пелюсточок, так? Помаранчевий чи жовтий, не знаю, бо квітка така чарівна, такі в неї пелюсточки, що їй не можна впізнати колір. Далі хлопчик. У нас хлопчик. Завдання таке. Подивіться на малюнок і придумайте ім'я хлопчику, щоб на початку був звук Н. Так. Назар. Так, можна і таке ім'я придумати. Назар. Так, добре. А дівчинку як ми назвемо? Ім'ям, яке починається з звука Н. Ніна, так? Наташа, Надійка. Ну, у дівчин багато <laughs> імен може бути. Так, молодці, молодці. Так, дітки, ну, всі завдання ми виконали. Квітка семиквітка, прощавай, лети. З радістю ми грались щиро від душі. Пелюстки чарівні ти подарувала, грою зацікавила, знань усім додала. Ось таким віршиком я хочу закінчити сьогодні наше заняття. Я вважаю, воно було для вас цікавим. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На все добре!